Я дуже хочу знову побачити своїх однокласників та друзів.
Я дуже хочу в школу, тому що там дуже гарно і там затишно.
Хочу до друзів і хочу про Лего. Бо наша вчителька Наталя Володимирівна хвалилася, що в класі дуже багато Лего.
Я хочу йти до школи, тому що я не тільки гарна, а ще й розумна.
Мені хочеться ходити в шкільну їдальню. Я люблю їсти булочку з маком.
Ті батьки, які зараз не працюють, можуть вийти на роботу і не турбуватись за безпеку своїх дітей.
Я член шкільної команди «Незламні». В цьому році ми здобули перемогу у всеукраїнському конкурсі «Двіжимба». І сподіваюся, що, навчаючись у підземній школі, ми здобудемо цю перемогу ще раз.
Просто це класно, це прикольно, це зручно.
Вже дуже хочеться зустрітися зі своїми дітками, побачити їх живі оченята, побачити, поспілкуватися з ними наживо. І ще в мене тут навчається син, який також би дуже радів зустрічі з друзями і вчителями.
Всіх хочу побачити в справжній школі. І щоб мені зробили, ну не тільки мені, а всім батькам, друзям, моїм однокласникам зробили екскурсію по нашій новій підземній школі.